Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії Діна Михалик. Доброго дня. Консули, міністри та дипломати із Чехії та України з'їхались в Ужгород, аби відкрити тут почесне консульство Чеської Республіки. Відтепер наш край стане ще ближчим до Європи, адже чеське консульство в основі своєї роботи бачить в першу чергу посилення культурних та економічних зв'язків. Проте візи тут не видаватимуть, заявив міністр закордонних справ Чеської Республіки Любомир Заоралек. Однак запевнив, що спеціально для закарпатців вже з 10 листопада в Ужгороді запрацює чеський візовий центр. Деталі знає Роман Сов'як.
Закарпаття і Чехія переходять на новий рівень дипломатичних стосунків. В Ужгороді запрацювало почесне консульство Чеської Республіки. Аби відкрити цю установу, в обласний центр приїхав міністр закордонних справ Чеської Республіки Любомір Заоралек. Він впевнений, спільна історія Закарпаття і Чехії – це ще один доказ європейськості нашого краю.
Takže já bych panu honorárnímu konzulovi, já bych ho požádal, aby v něčem ten honorární konzulát jednak pomáhal udržovat ty vzpomínky a zároveň, aby pomáhal budovat současnost nových ukrajinsko-českých vztahů.
Я хочу, щоб пан генеральний консул допомагав у роботі цього консульства, щоб ці спогади про спільну історію підтримувати і розвивати сучасні стосунки. І, звісно, докладати усіх зусиль, аби стосунки між Україною і Чехією перейшли на якісно новий рівень.
Já věřím, že to je obrovská příležitost a
На урочистості з'їхалось чимало офіційних представників Чехії та України – посли, міністри, представники Українського міністерства закордонних справ, дипломати та керівники області. Відкриття почесного консульства має допомогти закарпатському бізнесу вийти на європейський ринок, а громадяни зможуть отримати візи у своїй області.
Для закарпатців це дуже важлива подія, і ще буде важливіше, якщо закарпатці будуть отримувати візи в Закарпатті, і їм не треба буде, так розумію, їздити до Львова, в Генеральне консульство або до Києва у посольство Чеської Республіки. Від закарпатців вам дуже велике спасибі.
Почесним консулом в Ужгороді став Отто Ковчар. Він каже, візи видаватимуть, проте не у консульстві, а у спеціальному візовому центрі, на кшталт польського, котрий уже діє в Ужгороді. Візовий центр запрацює з 10 листопада.
Буде відкритий чеський візовий центр, де ця робота, ця функція також буде виконуватися. Що стосується почесного консульства, воно описується завжди у консульському патенті. В першу чергу, як ви і почули, це розвиток двосторонніх торговельно-економічних, наукових, культурних зв'язків.
Крім офіційного відкриття консульства, міністр закордонних справ Любомір Заоралек завітав до Ужгородського національного університету з відкритою лекцією про першого президента Чехословаччини Томаша Масарика. Міністр детально розповів про те, як формувалася чеська політика та як її зруйнувала радянська влада.
Також міністр закордонних справ Чеської Республіки Любомир Заоралек зустрівся із керівниками краю. Під час зустрічі обговорили перспективи співпраці між сусідніми країнами, зокрема у туристичній, лісогосподарській та економічній галузях. Також чеський високопосадовець запевнив, що його країна готова поділитися досвідом із Україною стосовно трансформації суспільства. Це важливий аспект на шляху нашої країни до євроінтеграції, наголосив міністр. Завершилася зустріч покладанням квітів до бюсту першого президента Чехословаччини Томаша Масарика.
Вдалося домовити про поглиблення співпраці в соціальній сфері, в культурній сфері. Вдалося домовити, запропонувати інші проекти. Це проекти розбудови нашої лісової галузі, це розбудова і інфраструктури туристичної. Як ви чули, є можливість вже з краєм Височина, у нас вже такі домовленості є, і ми попросили пана міністра, щоб нам цьому сприяли.
З використанням брудних технологій, але не брудніше, ніж зазвичай. Так окреслили експерти роботу всеукраїнських та регіональних ЗМІ під час виборчої кампанії. Дослідження проводили з 15 вересня і до самого дня виборів. Найчастіше передвиборчу кампанію відпрацювали інформаційні програми на телебаченні. Більш заангажованими виявилися інтернет-сайти. І найбільше джинси, тобто замовних матеріалів із прихованою рекламою, було в друкованих виданнях краю.
Засоби масової інформації в цілому надавали виборцям різноманітну інформацію про політичні суб'єкти, учасників виборчої кампанії, інші політичні теми, на підставі яких більш-менш можна було б хоча б дізнатися, хто бере участь у виборах. Було відзначено певне покращення медіасередовища в порівнянні з парламентськими виборами 2012 року. Як і під час попередніх виборів, ЗМІ присвятили значну частину виборчого контенту діяльності влади, багато з представників якої беруть участь в виборчих перегонах. Ну, на закарпатському інформаційному полі це було видно ближче до там, останні 3 тижні до закінчення виборчої кампанії з'явились активно мажоритарники.
В Україні вже є парламентська, проукраїнська та прозахідна більшість. Враховуючи результати мажоритарних округів, фактичну перемогу на виборах здобув блок Петра Порошенка. Кількість його депутатів у парламенті восьмого скликання становитиме приблизно 127. Друге місце посяде проурядова партія «Народний фронт». У них орієнтовно 84 депутати. На третьому місці нова партія «Самопоміч», яка здивувала сучасну соціологію своїми результатами і делегувала до Верховної Ради приблизно 33 депутати. Це означає, що за попередніми результатами недільних виборів в Україні вже є парламентська більшість щонайменше з 244 депутатів.
Тим часом «Свобода» заявляє про масштабну фальсифікацію підсумків виборів у партії. Це називають спробою не допустити націоналістичну фракцію в парламент. За попередніми даними ЦВК, ВО «Свобода» не потрапляє до нової Верховної Ради. Водночас усі екзитполи в неділю показали інший результат. Ця політична сила випереджала навіть «Батьківщину». Крім цього, паралельний підрахунок голосів, який здійснювали представники «Свободи», за їхніми словами, також засвідчив подолання націоналістами 5-відсоткового бар'єру. Водночас партія «Опозиційний блок», яка потрапляє до Верховної Ради, звернулася до президента з вимогою доручити правоохоронцям та місцевим органам влади розслідувати факти порушення виборчого законодавства і покарати винних у таких діях. Ужгород готовий до холодів, принаймні так звітують комунальники обласного центру. На черговому засіданні члени виконавчого комітету заслухали інформацію про стан житлових будинків та об'єктів бюджетної сфери та їх готовність до холодної пори року. Крім того, обговорили фінансові проблеми обласного центру.
Ужгород готується до зими. Жрери звітують, вже завершили утеплювати під'їзди багатоповерхівок, де заплановано відремонтували дахи, забезпечили двірників мітлами та льодорубами. Наразі до зимових умов комунальники вже підготували 19 одиниць техніки, запаслися сіллю та щебенем для посипання доріг та тротуарів. У департаменті міського господарства запевняють, що місто готове до зими на 100%.
До експлуатації підготовлено 847 будинків. На сьогоднішній день проведено міроприємства по ремонту покрівель. Поточний ремонт здійснено в 144 будинках. Це 100% виконання. Виконано ремонт, заміну дверей, вікон у під'їздах в 87 будинках, 121% виконання. Проведено роботи по білці, фарбуванню в 164 під'їздах, 100%. Виконано поточний ремонт мереж водопостачання і водовідведення в 146 будинках на 100%.
Скільки коштів має Ужгород на поточні витрати, доповіли на виконкомі спеціалісти управління економіки.
102 мільйона і 2 десятих.
На рахунках міста в управлінні Держказначейства наразі більше 60 мільйонів гривень. Однак розпоряджатися ними не можна.
У нас є суми, я вам назву ще більше, 5, 4 700, 4 мільйона 700 тисяч борг за 13 рік, які лежать платіжки у казначействі.
І в цьому вже році платіжки, які виконані роботи, лежать в казначействі, але вони не проплачені. І, будь ласка, скажіть, який підприємець або товариство, або фірма буде виконувати ту чи іншу роботу, якщо ви йому говорите, що у нас на бумазі є 60 мільйонів, ми тобі заплатимо, а коли, ми не можемо відповісти.
Знов на порядку денному було питання зовнішньої реклами в центрі міста. На попередніх засіданнях кілька ужгородських підприємців-рекламників клопотали про подовження дозволу на розміщення об'єктів – сітілайтів, білбордів та брандмауерів. Не приймати рішень з цього питання на засіданні закликали представники громадськості.
Грубо порушуються вимоги законодавства при прийнятті цього рішення, а саме, що тут, як ми бачимо, більшість реклами пропонується встановлювати на перехрестях, а документ є такий, якщо відомо, Держстандарт України і безпека дорожнього руху. І він про що говорить? Про чорним по білому написано, що де ближче ніж 50 метрів до перехрещення вулиць та пішохідних переходів має бути тільки встановлена реклама. Я не знаю, чому так у вас такий подив викликає у нас у місті повсюду саме таким чином розміщена ця реклама. Це пряма небезпека для пішоходів, для транспорту.
Рекламне питання так і не вирішили. Погоджувати дозволи на рекламу носії, а таких у центрі міста близько півсотні, будуть наступного тижня. До того часу перевірять наявну заборгованість за оренду ще від кількох підприємців.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Вдалого вам дня і на все добре.